Психологічна втома та емоційне вигорання – це те, з чим не найчастіше, чим не найчастіше стикаються у своїй роботі військові психологи, які надають допомогу побратимам на передовій і в спеціальних стаціонарних пунктах. Однак, запевняють фахівці, аби кардинально змінити ситуацію із моральним виснаженням вояків, потрібна ротація. Про військових психологів сто восьмої бригади територіальної оборони та їхні методики, що підтримують ментальне здоров'я оборонців. Далі в сюжеті.
Так сталося, що дві еф пі вішки залетіли в нору.
Це ветеран АТО Олександр, вояк сто восьмої бригади ТРО, не хоче показувати своє обличчя. Нині він на психологічній реабілітації після пекельних боїв, де був на волосині від загибелі.
Це відчуття, яке не можна передати словами. Кожен боєць, який потрапив в таку ситуацію, тільки він знає, як це ізнутрі. Тому описувати і обобщати це неможливо. Набагато легше, коли є поряд люди, які можуть тебе з цього стану вивести.
Ці люди – військові психологи. Очільник групи контролю бойового стресу сто восьмої бригади пан Олександр розповідає, найчастіше нині вони бачать у побратимів емоційне виснаження.
В людей психологічне вигорання, це психологічна втома. Це те, що ми бачимо більш масштабніше. Люди втомилися за два роки війни. Ті, хто проходять службу з самого початку, вони мають психологічну втому. Тому потрібно людям надавати відпочинок, проводити реабілітаційні заходи.
Психологи їздять на передову та надають стаціонарну допомогу бійцям у цьому пункті. Тяжкий стрес, який переживає людина на війні, твердять фахівці, може викликати цілу низку реакцій.
Зустрічаються такі моменти, як бойовий шок, ступори, плачі і так далі. Відповідно, по цим напрямкам проводили ми навчання, роз'яснювали, як виходить з таких станів, як виходить з бойового шоку.
Якщо у вас починає після контузії трусить, то треба, щоб вас прийшов побратим, взяв і теж потряс. Не стримувати себе, а щоб він взяв і потряс, щоб виплеснути цю всю емоцію.
Пані Альона – фахова психологиня. Колись мала свій профільний центр та вже понад рік допомагає воякам зберегти ментальне здоров'я. Для цього, каже, є ще й гаряча лінія.
Цілодобово на гарячій лінії чергує хтось з психологів. І записують, є картка, гаряча лінія сто восьмої бригади. Ось. От, сюди звернення їхні реєструються з усіх батів, з бригад, з усіх батів, іменно нашої бригади.
А ще пані Альона визначає психоемоційний стан вояків, які пережили тяжку психологічну травму завдяки їхнім малюнкам.
Дивіться, моя сім'я тепер. Бачите, воно з'єднано, а ось розривно, його немає поряд. Або там втрата, хтось промальовує так втрату.
Психологи кажуть, майже два роки активних бойових дій морально витримає далеко не кожен. Потрібна ротація.
Якщо я приведу приклад, один із військових частин, де я починав свою службу, вона зайшла в зону бойових дій сьомого квітня двадцять другого року.
Е, Ця військова частина жодного разу не була на ротації. Хлопці постійно знаходяться на бойових позиціях. Звісно, це тяжко і як фізично, так і психічно. Це найбільша проблема. Проблема ротації відпочинку військовослужбовців.
Олександр не приховує, так само відчуває утому. Утім, після кількаденної реабілітації хоче повернутися до побратимів, адже боронити країну, каже, йшов свідомо.
Маю надію, що восстановлюсь і повернусь надалі виконувати свої обов'язки.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.